Добрий день, студія. Як же важко вигадувати постійно, як почати. Одним словом, слухайте. Пішла маман з подружаней після роботи на пивко. А ми з татком що? Правильно, нагребли запрещонки, сидимо, піджираємо її. Чуємо, а в коридорі аншлаг. Мантулить наша мантелепочка, ріднесенька, заходить. Пропустимо момент, а хто ж мамульку зустрічатиме? Одним словом, зірочка на базі, трясця. Роздягається і на люту до мене суне, примовляючи: «Я котячий вампіряка, зараз відкушу тобі сраку». Все то наче і нічого, окрім того, що нам повернули замість маманчика якусь білу гарячку. Виходьте, так би мовити, забирайте без дзвіночка. Але татко таки мав випендритись. Ну, він такий, знаєте, квартирант, який ще не до кінця зрозумів закони нашої зграї. Тринданув, що вона не тільки котяча вампіряка, він то наче і підніс собі ляпнув. А я, біс його знає, чи то під пивасик слух покращується, чи режим достібатися активується автоматично. Усьо. Титри. Маман два слова через дефіс зв'язати не може, татко надувся, як той піон. Щось там бубнить собі у відповідь. Одним словом, шкандаль у нашому трьохкімнатному пентхаусі досяг рівня алярм. По тому, як слина літала по кімнаті, здавалося, що трендулей отримають навіть на іншому кінці нашого міста. Тарган Плінтус у жаху перебирав своїми лапками в куточку. Плінтусе, трясця, хоча б ти не біси маманчика нашого. Ти ще оренду за цей місяць не заплатив. І що б ви думали, на плінтусу все закінчилося? Маманчик з татком взялися за рученьки і жили довго і щасливо? А от і дзузьки. Короче, аура під назвою «Зара комусь вломлять трендюлей» висить у нас в повітрі вже не пам'ятаю, який за рахунком день. Тарган Плінтус взагалі вже не висовується зі своїх апартаментів. Вуса йому ніхто нові не подарує. Словом, татко мій пранкер на мінімалках, трясця. Вигадав, що треба маманчика нашого розсмішити, і всьо. Далі якось піде. Приходить додому, показує порожній слоїк з павучком і говорить: «Це не справжній. Ми цього кента їй підсунемо. Вона злякається, а потім як зрозуміє, що це іграшка, і посміємося з цього». Ага, татко.
Дурень думкою багатіє. Посміємося, трясця. На тому світі посміємося. Короче, не встигла я пояснити, що на його відспівування грошей в нашому бюджеті не закладено. Заходить наша анакондочка в кімнату. Ну і татко вистрибує з тим слоїком з павучком. Всьо, трясця, викликайте екзорциста, а також ритуальні послуги. Літало по хаті все, що погано лежало. І банка, і павук, і ми з татком. Схопила вона таткову реміняку. Дивлюся зараз, від татка лишаться лише тапочки і синя дубця. Йому поталанило лише в тому, що в маманчика техніка володіння ремінякою -3. Заплуталася вона в ньому, татко ж у нас не маленький. Тому у нас у розпорядженні було кілька секунд, щоб виконати стратегічний відступ. Дуже хотілося до нашого таргана під плінтус. Але, словом, ситуація стандартна. Ми на балконі, вона ходить під дверима з ремінякою, папулька замовляє доставку сушиків і піци з моїм улюбленим хамончиком. Сподіваючись, що хоча б ночувати пустять. Наступного дня маманчик вирішила таткові помститись. Типу недостатньо йому, що він жиє з нею. Знаєте, взагалі, якщо дослідити нашу родину, то у нас так. Ні разу не луплена киця, ну майже. Кілька разів вихопивши триндюлів татко, трохи притрушена маман. Тарган Плінтус, той взагалі квартирант, який вже як рідний, але зараз не про це. Каже маман: давай тепер ми татка пранканемо. А він, бідося, вийшов до супермаркета, хвилин, так би мовити, на кілька. Розумієте? Масштаб трагедії. Якщо ні, то слухайте. А ще краще, перегляньте мої попередні відео. Там ви зможете скласти докупи образ нашого маманчика для кращого, так би мовити, розуміння. І обов'язково, срочно, прямо срочніше підпишіться на мій канал. Цим ви підтримаєте мене і мотивуєте знімати ще багато смішних відосиків. Але я щось відволіклась. Слухайте, про що це я говорила? А, вийшов папулька до супермаркета на кілька хвилин. А маман каже: давай я йому подзвоню і скажу, що його люба ластівочка чотирьохколісна з парковки зникла. А я тим часом її перепаркую. У мене аж в очах затьмарилось. Машина, трясця, не освячена. Серце в папульки слабесеньке. Сусідні автівки на паркінгу, як таткова зарплата за 100 років. Почки в маманчика дешеві. І дивлюся вже, трясця, вже дубцю свою в лосіни леопардові впихує.
Збирається нещастя. Що робить? Сім'ю треба рятувати. Словом, я стояла, стояла і як телепнуся об підлогу. Оченятка свої бурштинові закотила. Лежу камінчиком, чую, маманчик вити починає. Повелася. Бачу, виття набирає обертів і масштабів сусіднього дому. Одним оком підглядаю, бігає в паніці. Дупцю так і не встигла запхати, тіло сіни на рівні колін. Ну, це ж було очевидно, що вона навернеться. Трясця, ну очевидно ж, ні. Летить та мантелепа личком в батарею. Хапається за штору. Карниз вирішив, що пора покинуть чат. Заходить папулька, а у нас квартирний пейзаж. Лежить маманчик, дупцею доверху, поряд карниз, який в чат так і не повернувся. Я лежу і одним оком за всім цим спостерігаю. Не розумію, чи вже достатньо грати свою роль, чи ні. Сходив, трясця, на закупи. Через день нова історія сталася. Слухайте, що було. Маман собі наліпила цілу тарілку вареників, а перед цим поругалася з нами, коза. Бо ми порушуємо її, трясця, особистий простір, коли під ковдру ліземо до неї. Ковдра одна, зрозуміло? І це спільно нажите майно. Йди в суд, ми з папулькою знайдемо собі адвоката. Ну, це я відволіклась. Слухайте. Поставила вона цю божественну тарілку з вареничками, приправленими сметанкою, і помантулила в будинок невідомого архітектора. Папулька каже: давай її пранканемо. Ну, папулька мало того, що цікавий парніша, то ще й різковий, взагалі жах. Я це називаю ні разу не лупляний. Короче, ховає він ту миску з варениками, ставить порожню зі сметаною. І каже мені її вилизувати. Ця заходить, папулька їсть ніби останній вареничок, я вилизую порожню миску, і знаєте, відразу аура оця. Очі кров'ю налилися, і далі все, як у сповільненій зйомці. Летить до мене, вихватує тарілку, у папульки вилку. Ось тут на секундочку очково стало. Папулька навіть молитись почав. І як вона ментальнеться мізинцем об бильце дивана, тарілка падає, а вилка, трясця, в руках залишилась.
Короче, я не зовсім зрозуміла, яким саме чином ми з папулькою за секунду телепортнулись на балкон. Ходить цей цербер під дверима, на вулицю не виходить, бо холодно ніби. А ми то солькою посипали під дверима, ми підготувалися, бо не тупі. Походу, знову суші замовляти доведеться. Як я заздрю кожаним, які не живуть з моєю маман. Татко теж заздрить, але трішки боїться, не зізнається, бо таких трендюлей отримає, що мало не буде. Словом, слухайте, уже ввечері ми з татком в серіальчик залипли. Маманчик щось лежить в стелю лупиться своїми беньками. А вона ж, зараза така бенькаста, ну гарні ті очі, гарні, але тупі. Словом, тако вона як десь завтикає, ну оце коли ерор в голові, то на мить може здатись, що вони зі своїх орбіт повилазять, трясця, і по мордам надають, причому їй же. Словом, не про це мова, слухайте. Видає вона, трясця, геніальнішу думку, каже: знайду задрипане перехрестя, продам душу дияволу, щоб ми всі разом вічно жили. Передивилась надприроднє своє. Всі сезони, до речі, по два рази. Кума сатани, дідько. Бачу, в татка око почало сіпатись, причому так, ніби він в молодості тектонік ним фігачив. Мантелепа, ти хоч до завтра доживи. А вона ще, знаєте, що, ходить уві сні. Перший раз можна було обкакунятися прямо на місці, швидко і без реєстрації. Та я вже звикла. А кілька тижнів тому татко в будиночок невідомого архітектора помонтулив уночі. Так ця зривається і біжить за ним, каже: «Ти де?» Стоїть біля нього, трясця. Людина покакунять в своє задоволення не може, а ця кричить: «Ти де?» Слоненятка за хоботом ховається. Спати йди, бідося. Ну от як з нею вічність жити? Як?